Ікла кварцового пісковика, що так манять сюди туристів і так ефектно єднаються із блакитною водою на фото, це все основний матеріал, який тут колись видобували. Доволі крихка осадова порода, тому, вірогідно, десь тут є сліди течій до історичного моря. По суті, це крихти піску, з'єднані глиною і силою товщої води багато мільйонів років тому. Але таких чудернацьких форм все це набуло уже стараннями промисловців і вітру. У своїй першородній формі мікс пісковика і кварцу має зовсім інакші властивості. Він твердий, вогнетривкий і водостійкий.